Рейдери професійні, які займаються суто бізнесом по віджиму рейдерським способом, незаконним способом, бандитським способом підприємств. А це Василь Астіон, досить відомий рейдер, по якому на сьогоднішній день дуже багато справ кримінальних незакритих, який має підозри по несплаті податків на величезні суми, який має підозри по тому, що він людей викрадав і катував цих людей, щоб в'їжджати в цей бізнес. І цей Астіон скупив без нашого погодження в банків кредити. Ми з ним почали вести перемовини, про що щоб домовитися. Але його не цікавили ніякі перемовини, не цікавилася його якась співпраця, його не цікавило, що ми йому погасили ці борги. Його цікавило одне – захопити компанію. Коли ми пропонували різні варіанти, він їх відхиляв. Ми давали йому безліч варіантів. Його не цікавили люди, які працювали, не цікавило обсяги виробництва, не цікавила охорона об'єктів, його нічого не цікавило. Його цікавило одне – захопити бізнес. Ну, ця історія вигідна одній компанії – це Миронівський хлібопродукт і її бенефіціару Юрію Качуку. Чому вона вигідна? По-перше, 500-600 тонн м'яса в день Україна не получає. Він, не маючи конкурентної середи, може підвищити ціни. Тільки за рахунок того, що наша компанія стоїть, а він працює як монополіст, він заробляє в день на кожному кілограмі мінімум 5 гривень плюса. Порахуйте на його обсяги і зрозумійте, які він надприбуток получає тільки за рахунок того, що ми стоїмо. Треба ж не забути ще одне питання стосовно Качука. Дуже погані рішення судів стосовно наших боргів, про які я казав, що було вручено, думаю, сума не менше, ніж 650 тисяч доларів хабаря, досяглися в суді першої інстанції, суддя Івченко, суд господарський Київський, так, в серпні місяці, його рішення, так, де суддя Івченко визнав, що потрібно провести комплексну експертизу в науковому дослідному інституті в Харкові. Я про що йду мову? Якщо експертиза підтвердить, що у нас 18 мільярдів засобів, компанія коштує 18 мільярдів, ну хай буде якась знецінка, хай буде щось там не так, хай буде 8, хай буде 12 мільярдів, так? Але у нас боргів менше мільярда. І тоді є підстава закрити банкрутство. А далі в нас є інвестор американський, який готовий, коли ми закриємо банкрутство, дати інвестиції в розмір біля 100 мільйонів доларів нашій компанії. Ми за ці кошти, по-перше, закриємо всі борги, а там їх набігає усіх з відсотками, навіть з поганим рішенням судів, біля 25 мільйонів доларів. Так? І плюс буде мати кошти обігові на ремонти приміщень, обладнання, на купівлю всього необхідного, щоб компанія почала працювати, і навіть на її подальший розвиток, на збільшення обсягу виробництва. А це означає, що знов-таки наша держава, наша Україна отримає до 7 тисяч робочих місць, буде платитися вчасна зарплата, і немаленька, будуть податки, буде йти виробництво, і буде для пересічного громадянина зменшена ціна на м'ясо, бо є конкуренція на ринку. Але так виникло, що після цього рішення суду, де ми розуміли, що всі наші документи, всі 150 томів йдуть на експертизу, і не може нічого відбутися, Астіон і його побічники подали заяву в апеляцію.
Північний апеляційний суд.
Да, Північний суд апеляційний, так. Ми виграли це рішення в жовтні місяці, так? Але, на жаль, знов-таки Астіон, а вони досить креативні товариші, а його підтримує сьогодні адвокат компанії ніякого Валерія Писаренка, подали нову апеляцію. Причому апеляцію подали безґрунтовну, повторно подали апеляцію, так? Де вони привели такі приклади, що новий апелянт не отримував від суду першої інстанції, вибачте, другої першої інстанції, те, що буде засідання суду. Ми перевірили по пошті, вони отримували її. Так? Далі вони пишуть, що директор компанії, так, знаходиться вже півроку в армії. І тому він не міг бути присутнім в суді, то просить поновити строки. Ми перевіряємо, так, а немає ніяких документів, так, підтверджують, що був в армії. І чи він в армії, чи не в армії, ніхто не знає. І там є досить безліч порушень, але, на жаль, суд приймає це рішення. 12 жовтня ми 12 листопада ми в суді відстоїмо свою правоту, і суд виносить справедливе рішення, що документи мають йти на експертизу в Харків. Це було 12 число, вівторок. А в четвер відбувається якесь надзвичайне ноу-хау. Канцелярія Північного суду апеляційного, замість того, щоб направити документи згідно рішення суду другої інстанції в Харків, відправляє чомусь їх в Київ в першу інстанцію. Ми здивовані, пишемо запити, чому відправив туди. Пишемо листа в суд першої інстанції. Будь ласка, виконайте своє ж рішення, яке підтверджено двома судами апеляційними, відправити документи в Харків на експертизу.
В науково-дослідний інститут.
Да, так. Але, на жаль, суддя Івченко, який, будемо балакати так, згідно з тою інформацією, яка сьогодні блукає в засобах масової інформації, дуже порядний і чесний в лапках, призначає слухання на 21 число. Причому він отримав ці документи в обід, а вже вечором була ухвала. Ми ж розуміємо, що так просто нічого не відбувається. І 21 числа об 11 годині він хоче винести своє рішення по ліквідації нашої компанії, порушуючи всі законні вимоги.